Потрібно прикрутити захист, дивлюсь, обірваний болт на підбайку. Обірваний там. І з того боку нормальний, а з цього боку обірваний. І що? А ну давайте радьте. Хтось буде казати висверлювати, да? Хтось виварювати, хтось що ми будемо робити. Але я от коли в таких ситуаціях мені от це вдається, просто правильно треба подумати, як він був обірваний. Якщо його збирали неграмотні і просто закручували до усрачки від дурної сили, чи болт майдовгий поклали, а защиту не прикрутили, розумієте, і не розуміють цей, то тоді можна просто згадати свого покійного тата, царство йому небесне. Він мене вчив дуже багато всяких отаких, що мені допомагає для цього. Ось, все. Береш нормальну ударну викрутку і молоточком туки-туки робиш так собі акуратненько, щоб потай. Цим самим, коли ти робиш місце під викрутку плоску, да, ти ослабляєш в різьбі. Не треба дуже сильно, треба так <laughs> ще вгадати. Це не завжди, але це дивіться, скільки економить. Дивіться. Дивіться на ту штучку. Пошла. Бачите? Я взяв і думав ізначально, але не дуже є, бо вже і відео тільки що знімав, не дуже є, коли все підряд. Тут іноді, кажу, в одному треба тільки ходити знімати. Андрюха, потримай телефон, щоб я двома руками, або викрути її, щоб вже бачили до останнього, що воно звідти виходить. Тепер можна і болгарочкою вже зробити більш потай, але йде. Тут уже майже-майже руками. Трохи не хочеться лишній раз стукати. Ось, вибачте, ну така робота, руки мусять бути такі от. Можна плоскупчиками, <laughs> можна зняти ще глушник, але акуратненько, дивіться, скільки всього зекономилось, да? Дурного сверління, рубання різьби. Ну, в кого рука набита, то не страшно і сверла наточені. Але ось такий лайфхак вічно дієвий. Ну, при певних обставинах зламання болта.